Слово Боже на сьогодні. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвіти мій розум на сьогоднішнє Слово Твоє. Відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я могла його слухати. Пересвітлом слова і духом благодаті нехай зникають темрява гріха і ніч зневіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. І як наближився до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитав, що би воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав, та він кричав ще дужче: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: Прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога, і весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові. Ми бачимо зараз про оздоровлення сліпого, описує євангелист Лука. Багато є оздоровлень сліпих, але цей особливий, оскільки, як ми бачимо, що сліпий жебрак, він кричав. Він кричав про допомогу, кричав про оздоровлення. Та якби ми на молитві кричали, але особливо в храмі то не пасує. Але ми можемо кричати серцем, нутром, благати те, що ми дуже потребуємо. Бо ми можемо побачити, як описує євангелист Лука, кричав ще дужче. Тобто апостоли його заспокоїли, але він кричав ще більше, голосніше. І бачимо, що Ісус його почув і оздоровив. Але бачимо, яка віра. Не потрібно було цьому сліпому глину помазувати чи омиватися. А Ісус сказав: віра твоя спасла тебе.
Насправді, якщо ми віримо, то буде дано по нашій вірі. Господи, прошу Тебе сьогодні, укріпи мою віру. Благослови мене, допоможи мені, щоб я могла в Тебе вірити ще більше і гарячіше. Амінь.